Вітаю, вельмишановні пані та панове. Так, я черговий раз взяв на себе працю проаналізувати московські пабліки і подивитися, про що ж там пишуть, ну, не просто люди, як кажуть, і не політологи різноманітні, там, блогери і все таке інше. А мене цікавить, що пишуть військові. Або, наприклад, ті люди, які близькі до них. Ну, їхні родичі, друзі і таке інше. Тобто вони знаходяться в темі. Вони безпосередньо чи не безпосередньо, чи інформаційно беруть участь у цій війні. Так, московити-андрофаги. І що ж вияснилося? Що виявило оцей аналіз? Так, це мене, як кажуть, хлібом не годуй, а дай зайнятися аналізом яким-небудь. Так, це вже, мабуть, у крові з того часу, коли я почав навчатися в аспірантурі і писати дисертацію. Так ось, що виявляється? Виявляється, якщо мірятися, так би мовити, <laughs> військами, то, звичайно, що в московитів ресурс більший. Так. Але ми ж знаємо те, що якщо дивитися в історії, длубатися, то ми бачимо, що не завжди у війні перемагає та країна, в якої більша чисельність армії. Так. І що ж, ну, причини можуть бути різні того, що перемагає держава, в якої менший мобілізаційний ресурс, ту державу, в якої іноді набагато, в декілька разів більший ресурс, але перемагає та, в якої менший. Так ось, що виявилося, про що пишуть московити? Що вони отримують поразку там, на тих ділянках фронту, де знаходяться, ну, на їхню думку, ну, частини української армії, які є націоналістами. Ви чуєте?
Так, вони роблять відкриття. Так, що там, де воюють націоналісти, їм ніщо не світить. Так. Ніщо не світить. Так. Вони або відступають, або не можуть наступати, тому що це люди ідейні. Так, фактично вони воюють не за гроші, а за ідею. А як казав ще Степан Бандера, так, наш герой на всі, український герой на всі віки і часи. Ніхто не може перемогти ідею, час якої настав. Так. Так ось, це дуже <clears throat> цікавий висновок, який цікавий і для нашої держави, і для нашої влади, і для майбутнього України. Надзвичайно цікавий висновок, який ну, роблять ті люди, які безпосередньо беруть участь у бойових діях або, ну, мають родичів, які ну, поінформовані ними. Отака цікава річ. І ще що вони пишуть, ще одна річ, що питома вага українських націоналістів, так, у армії українській вища, ніж питома вага ну, московських націоналістів. Так. І ті, ну, які, ну, здатні до аналізу, навіть намагаються знайти причину цього. Чому, так би мовити, питома вага московських націоналістів у загальному, ну, в армії, в населенні, вона є нижчою, ніж українських націоналістів. Так. Це і історія України відповідна, і те, що ну, Москва завжди пригноблювала всі народи, і те, що чим далі, тим менше вдається у Московії гасити націоналізм ну, не московських народів, там, які вже думають про те, як використати цю війну для звільнення від московського панування. І тут треба нам працювати. Тут треба нам працювати.
Обов'язково. Розуміючи оцю річ, про яку я кажу, перше — це розуміння, а далі після цього йде дія для того, щоб використовувати на користь собі оцю, як кажуть, оці теоретичні засади. Чому ми в одному місці перемагаємо, а в іншому місці відступаємо?